Скажіть, матушка, це у вас колокол такий окремо поставлений. Тут і написано, да, що він відлитий на Волині для Зимненського монастиря на замовлення князя Олександра Чарторийського. Після зак...
Як я говорила, монастир був де, волод... ну, володінням спочатку луцького князя Федора Чарторийського. Саме він перебудував Успенський собор з, з невеликого дерев'яного в такий великий кам'яний в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році.
Угу.
Після його смерті володіння князя Федора Чарторийського розділили між собою його два сини.
Угу.
І Зимно було володіння князя Олександра Чарторийського. І саме князь Олександр Чарторийський в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році замовив відлити для Зимненського монастиря цей дзвін. Ну, власне, замовив і подарував монастирю цей дзвін.
Ага.
Вагою він понад сімсот кілограм, тобто понад сім тонн.
Ага. Ще раз, це який роки, період?
тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік.
От уявіть, та там шістнадцять, вже п'ятсот років для, так, да?
Середина, друга половина шістнадцятого століття. Ну, так, майже.
Рахуйте. А надпис якийсь є там написано? Ага, ну просто тут не дуже вже.
Ну, від древності вже стерто.
Ага, ви, так.
І також там е, трошки можна, можливо роздивитися ікону Воскресіння Христового і Богородиці.
Якісь. Ага, і ще й маленький тут.
Оббудований, так як оригінальний вже зламався цей язичок.
Ага. Да, так, так, ага. Цікаво. Дуже. Так, дзвіниця. Дзвіницю теж матушки відновлювали, так?
Е, так, трошки відновлювали мину, до ювілею. Мину, в минулому і позаминулому. Ні, в минулому році. Трішки відновлювали, так як почала осипатися.
Угу. Матушки, скільки труда за цим всім. Це просто...
Дуже багато.
<laughs> Це, це тільки от ми всі милуємося, фотографуються, от люди ходять після богослужіння. Ну, звісно.
Так, а щоб за цим всім, щоб підтримувати цю красу, за цим всім дивитися, то треба прикласти дуже багато зусиль, але ж постійних, постійних.
І постійних, причому це ж не та... Пості...
Але варто сказати про те, що коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році двох черниць молодих з Порицького монастиря направили сюди відроджувати Зимненську обитель, тут вони майже повністю руїни. Груди сміття, груди піску, груди землі.
Ай. Можуть руки опуститись, дивлячись на це все.
Це на,
Матушка, я якось дивився, да, вона каже, на, на жін...
на їхні плечі виступив просто титанічний труд. Якби не благодать Божа, не допомога Божа, якби не їхні молитви, якби вони ще не покладали всі свої надії на Бога, не молилися, то нічого цього самі своїми силами неможливо зробити. Але так як наші матушки молилися, вірили,
Матушки. Це дійсно, тільки Господь, да, може, дасть і людей, і сили, і, і все, і можливості.
Господь послав хороших людей, які допомагали.
Матушки тружені. Бачу, і чай, да, чай, до речі, візьмемо чай у матушок у вас. Е, трав'яний, збори різні, так, матушка?
Так, власноруч збираємо.
Є у вас тут. А що тут поля у вас кругом?
Е, так, ну, це поля не тільки наші, але й монастирі також достатньо огороду.
Ось тут.
Дивіться, друзі, яка краса справді, скільки труда. Просто одне, одна справа зробити це все, а інша оце роками все підтримувати. Хай Господь дає сил, терпінь всім матушкам. Головне, звісно, віру берегти, примножити, щоб і надалі сюди приїжджали і прославляли Матір Божу, яка все тут, яка є ігуменією, да? Усіх, як прийнято на горі Афон і, і взагалі. От усіх обителів, монастирів, тим, тим паче жіночих.